Ну, паніку вони сіяли вже декілька тижнів. Це, ця їхня так звана евакуація, це ж ось такий результат цієї паніки, яку вони хочуть посилити в першу чергу серед мирного населення. І наразі вона триває. На жаль, вони продовжують вивозити наших людей, вони продовжують викрадати наших дітей, бо вивезення наших дітей і, і в окупацію, і за межі України окупованою, на жаль, є такі випадки, коли діти опиняються чомусь в Російській Федерації, в анексованому Криму. Це викрадення, воно продовжується. І сьогодні вже нам ось офіційно була така інформація, що люди розповідають, яких вивезли, а по факту депортували, бо, бо в них навіть не питали, так, хочуть вони, не хочуть. І люди, які опиняються в Бердянську, вже така інформація, що їх селять туди, в ті ж самі бази, де наразі знаходяться російські військові. І сьогодні навіть в Генштабі повідомили, що та, туди прибули більше чотирьохсот вагнерівців. Тобто це те, про що казали з самого початку цієї так званої евакуації, що вони планують використовувати наших людей як живий щит. Ну, це вони наразі і роблять.